Ти не водку не пив?
Ні, я ж взагалі не бухаю.
А, то все. Привіт.
Я ж взагалі не бухаю.
Що він тут є? Здрасте. Візьми, протяни сюди.
Зайнятий поняв. А він не розрішав мені.
Давай протягуй.
Це не. Я зрозумів. Добре.
Так, дзвони, значить, що случилось?
Чекай, чекай, давай, давай, зараз я йду сюди. Давайте поспілкуємося, інспектор.
Інспектор, хватить уже базарити, давайте це.
Вдома з жінкою поговориш. Ти ж на службі чи ні?
Інспектор, довго до вас звертатися? Ви ще довго будете затримувати водителя? Хватить свої...
Зрозумів, вже до мене звертаються.
Скільки можна? Що це значить?
Я спілкуюся по роботі.
Зупинили громадянина і по якій роботі?
Добрий вечір. Ви хто будете, шановний?
Добрий вечір. Громадянин.
Який громадянин?
Журналіст. Ви мене знаєте.
Так, журналіст у вас є? Посвідчення журналістське?
Єсть. А ви хто такий?
Пред'явіть, будь ласка. Я інспектор ДАІ. Може пред'явити свої посвідчення водія?
Покажіть. Да, давайте. Щас ознайомимось. А що у вас якийсь такий
Мені не пред'являв.
Міліції.
неопрятний вигляд? Жилетка розстібнута. Інспектор.
Що?
Ви ж повинні.
Тому на трасі спиняє машини, тут то став, а там спиняє.
Так вони там взятки ще й беруть.
Тож з мене казав, давай 100 гривень.
100 гривень?
Да.
Ага.
Інспектор. Нічого собі.
Підійшов туди-сюди, давай ще.
Так групу треба зараз визивати.
Та яких 100 гривень, що я тебе і визвав.
Значить, Злощинський Денис Олександрович.
Злощинський Денис, порушник закону. Взяточник, да?
Це ви оскорбляєте чи як?
Ні, ні, я припущення мої.
Так і є. Ви у нас хто? Журналіст?
Да.
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Без проблем.
Пред'являйте, будь ласка.
Пред'являти? А якщо не пред'явлю?
Да, конечно.
А якщо не пред'явлю?
Пред'являйте документ. Ну, значить, не пред'являйте. Громадянин, будь ласка, як і громадянин, як і журналіст, ви можете спостерігати. Наша робота є гласна.
Да. Я приїхав поцікавитися.
Будь ласка, я вас визначаю місце, там стійте.
Згідно якої статті?
Будь ласка, я вам ще раз кажу.
Згідно якої статті?
Я вам ще раз кажу, згідно закону України про міліцію і адміністративного кодексу, будь ласка, відійдіть в сторону і не заважайте.
Згідно якої статті? Якої статті? Я ж питаюсь. Я ж питаюсь, яка стаття? Стаття яка? Стаття.
Ви не є учасником адміністративного процесу.
Людина перезвонила, пожалувала, що ви вимагали взятку.
Я дуже...
Зараз ми хочемо зафіксувати факт вимагання взятки.
Добре. Хорошо. Добре, добре.
102. Дзвони ще 102, тому що так діло.
Добре.
Ви звідси, головне, не тікайте.
Я вам ще раз говорю. Я вам ще раз говорю, я не тікаю ні звідки. Будь ласка, товариш громадянин, журналіст.
О, зараз ми зафіксуємо. Да.
Будь ласка, я вам визначаю місце, ви не є учасником адміністративного процесу.
А згідно якої статті? Згідно якої статті ви назвіть мені?
Почитайте законодавство, будете знати. Будь ласка, я вам ще раз говорю.
Ну я щось порушую? Я щось порушую?
Ви не є учасником адміністративного процесу. Йдіть, будь
А що,
102, що
ласка, в сторону.
адміністративний процес?
дзвонити сюди, да?
Дача взятки, вимагательство взятки це якого?
Конечно. Ні, складання протоколу.
По поводу чого? По поводу чого?
Адміністративного.
Алло, міліція, здравствуйте.
З приводу надання водієм документів, посвідчення водія, технічного паспорта.
А що він повинен?
Я не зобов'язаний надавати вам відповіді на ваші запитання.
А закон про міліцію, стаття 11.
Я вам ще раз говорю, я не зобов'язаний вам надавати.
Щас дивіться, тихо, тихо, щас прийде група і ми розберемося, хорошо?
Вона, звісно, приїде, да.
Да.
Група вже визвана нами, щоб ви собі знали.
Намагається зупинити
Давайте швидше, тому що скільки ж можна, таке в державі, а ви взятки вимагаєте, інспектор Злощинський.
мої законні дії, що я порушив.
Добре, хорошо.
Ага, давайте.
Ви знаєте, що
А що, вимагав взятку, да?
Да.
за наклеп ви
100 гривень казав, давай.
100 гривень?
можете нести відповідальність?
Ну, так от є ж людина, яка засвідчила.
Ви знаєте, що за наклеп ви будете нести відповідальність?
Який наклеп? Звичайно.
За те, що ви звинувачили мене. І відносно...
Я звинувачую?
Да, на вас буде написана заява.
Звичайно, пишіть.
Товариш, да.
Пишіть, пишіть. Пишіть заяву. От є чоловік, який от стверджує, що ви вимагали взятку.
Ви приїхали, я ж сказав, повернули тільки на цю і все.
Ну як це так можна? А що сказали? Що і виїжджають?
Щось вибило, блядь.
Вибили. Що даний водій порушив?
Що я порушив?
Інспектор.
Що я порушив?
Ви казали, що захисник ваш приїде.
То от приїхав.
Да.
Що я порушив?
Не захисник, він журналіст.
Будь-яка людина, яка в
Та яка різниця?
Він
А я вважаю
галузі права.
журналіст.
його захисником.
Передивіть, у вас є документи, що ви маєте право надавати юридичну допомогу.
Які документи? А ви знаєте, хто таке правозахисник?
Я вам ще раз, у вас є документи, у вас є договір заключений з даним водієм?
Ви взагалі нічого не знаєте. А усний договір може бути?
Не може бути.
А
Не може бути.
Не може бути.
що не може бути?
Будь-яка людина, якій відомо більше в галузі права, ніж йому, та ви що?
Вам нічого не відомо, це зафіксовано на мою відеокамеру, да.
Да. Так ви,
У нас теж зафіксовано.
Що вам нічого не відомо, товариш журналіст.
інспектор, що порушив? Давайте по суті.
По суті, причина зупинки я все назвав.
Причина зупиночки назвіть.
Я вам не зобов'язаний.
Проси причину.
Я не знаю, що він мене спинив.
Я
Ні, пиши,
Я йому
вам не
проси.
сказав.
зобов'язаний.
А взятку коли вимагав?
Підійшов до вікна.
І що каже, можна рішити вопрос?
Ну туди-сюди, ви щось там да. Ага. Я говорю, що я нарушив?
Можна рішити вопрос?
Так, давай таке не будемо, ви там остали, я говорю, де я став? На пішоході давай 100 гривень ти їдь. Я говорю, ніхуя собі слышиш, блядь, 100 гривень.
Нічого собі. Оце ти, інспектор Злощинський, ви видаєте
300, блядь, зараз дам тобі, а не.
Да-да, обов'язково.
такі чудеса. А що, а ти кажеш, що немає, чи що? І він каже протокол.
Я говорю, зараз я перезвоню людині і приїде, будемо говорити.
Ого-го. І через то ти документи не придають?
Да, я йому не буду давати документи. Диви, вийшов, тут само спиняє, блядь. <coughs> Не поймеш що.
Жесть. Жесть. Це, звісно, капець.
Ти машину, блядь.
А ми ще зразу і цій групі напишемо заяву.
Кине, блядь.
Доброго вечора. Доброго вечора.
О, знакомий.
Доброго.
Ви сразу помахати не могли?
Знакомий водитель мій.
А ви так хочете.
Нічого, нічого, щас.
Не, мій знакомий.
Значить, інспектор даі міста Вінниці, майор міліції Злощинський.
Ага.
Ситуація така: був зупинений транспортний засіб у зв'язку з проведенням оперативно-практичного відпрацювання, а також порушенням правил дорожнього руху водієм, який здійснив при повороті праворуч зупинку на перехресті вулиці Пірогова, проїхав пару метрів після сигналу, поданого нашим службовим автомобілем, проїхав пару метрів, зупиняється на пішохідному переході, висаджує пасажира.
Так.
От. Ми проїжджаємо за ним от, буквально 100 метрів, включаємо маячки синього-червоного, проблискові маячки синьо-червоного кольору. Водій робить лівий поворот, зупиняється прямо на перехресті, знову ж таки порушуючи правила дорожнього руху. Це теж у нас є все зафіксовано.
Там вже за 100 метрів 10 порушень.
На перехресті водій зобов'язаний зупинити транспортний засіб без порушень правил дорожнього руху, дотримуючись правил дорожнього руху, чого він не зробив, це теж у нас є зафіксовано. Водій не передає посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Ага.
Було зупинено нами два свідка, відібрані письмові пояснення.
Це теж зафіксовано на відео фото, от, що він відмовляється у присутності свідків передавати на вимогу пункту 2.1.2.4 Закону України про міліцію, Закону України про дорожній
Я не маю права вам передавати документи.
Хай розкаже.
рух, посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб. Веде себе неадекватно, виражається нецензурною бранню, здійснює після приїзду ось цієї особи, що за відеокамерою фіксує мене, який представився <clears throat> журналістом, звинуватили мене у взятці.
Конечно. У мене це бісить. Я 900 кілометрів сьогодні проїхав. Я буду в кінці з тобою спорити.
А ви ж 100 гривень ви хотіли.
От, що я вимагав у них 100 гривень.
Ви ж 100 гривень хотіли?
Це тільки що звинувачення поступили.
Ну, от є свідетель, що ви сказали, що 100 гривень або будемо протокол складати.
Вот.
Було таке?
От така ситуація.
Було.
Вас ніхто не запитує, я спілкуюся зараз з товаришем капітаном, будь ласка.
О. Ну, ви про мене сказали слова.
Ви собі маєте свою думку, тримайте, будь ласка, її при собі.
Да. Тепер давайте згідно 251-ї докази, подивимося, якщо є якесь порушення.
Значить, докази. Я вам ще раз говорю.
Да. Де ви включали проблискові маячки?
На пішохідному.
Ви повинні врахувати дорожню обстановку.
Хто ви у нас такий, шановний?
Ви повинні врахувати дорожню обстановку згідно 14 пункту наказу 3 одиниці.
Хто ви у нас такий? Ми врахували дорожню обстановку. Хто ви такі, я вам ще раз говорю.
Давайте відеодокази ми з'ясуємо.
Будь ласка, відійдіть і фіксуйте.
Ні, я не відійду, я не відійду.
Наша робота, я вам ще раз повторюю, товариш громадянин, шановний.
Я буду тут стояти, я буду тут стояти, я буду тут стояти.
І журналіст, з ваших слів, хоча я не впевнений, що ви журналіст.
Стільки, скільки захочу. Тому що ви вимагали в даної людини 100 гривень взятки.
Значить,
Щоб захистити себе, ви викликали чергову частину.
ви здійснюєте зараз на мене наклеп.
Зараз ви покажете.
У вас є докази, якщо на то пішло?
Ні, от є людина, є свідок, і ми по даному факту напишемо заяву.
Ми обов'язково, буде написана заява ще мною відносно вашого водителя, якого ви приїхали захищати.
А що таке? А що він вам зробив? То, що він вас попросив докази, а ви пішли фальсифіцирувати?
Він виражався нецензурною бранню, погрожував фізичною розправою.
Хто тобі
Він вам не погрожував.
Не
погрожував,
Погрожувати – це не
погрожував, у нас все є.
слухай, блядь.
зробити.
Я вам ще раз, погрожувати не зробити.
Пістолетами ходиш і погрожувати йому, блядь. Ти думаєш, що ти говориш?
Тому що ви звинуватили і вимагали гроші в дану людину. Він в стані афекту.
Ось така ситуація.
З доказами ви його...
Ситуація. Значить, встановити особу ми не можемо, водій не пред'являє ніяких документів, особу встановити неможливо.
Він, згідно статті 11 частини 2, він пред'являє документи при підозрі. Тобто, якщо він щось порушив, доказів інспектор не надає.
Що я щось порушу, питань немає. Що я якщо нічого не порушу, слушай.
Коли я
Ти ще
Журналіст,
під'їхав...
скажу, так будеш тормозити і брати бабки, ти що, слухай, блядь.
товариш журналіст, щоб
Майор, май розум, блядь.
Тихо, тихо, не
ви
Бо ти вже
кричіть, не кричіть.
собі знали.
бісиш мене, блядь.
Зараз інспектор надасть
Ота стаття
Ну тут чуєш, їде,
докази.
11, пункт
Да,
блядь,
2, яким
да.
вставай, блядь.
ви користуєтесь, взагалі не відноситься до даної ситуації.
Давай бабки, блядь, дам зараз, блядь, я голова.
А чому він не відноситься?
Не відноситься. Значить, це перевірка документів, паспорта і інших
Я ж поїхав, я
А там інші документи, да, да.
документів, які встановлюють особу. Да. Якщо особа підозрюється в скоєнні злочину, товариш журналіст, а злочину зараз у нас в даний момент немає.
І інші документи. А правопорушення? Як немає? А правопорушення є?
Я вам ще раз
Да, я ж йому не дав бабки.
Ну.
повторюю. Ви читали статтю 16 Закону України про дорожній рух, права і обов'язки водія?
Алло. Нічого, тут Злощинський 100 гривень вимагав у водителя.
200.
Не, 100.
Тут групу визвав, я не знаю, треба, мабуть, сюди всіх підтягувати, тому що тут безпределом займається, доказової бази взагалі немає.
Сказав би 200, то я б сказав би 200.
І водитель надав інформацію, що 100 гривень.
Я коли відказався йому давати 100 бабки, він зразу камеру включив.
Ну, поки.
Сказав до цього, приходь з камерою.
Ага.
І дуже вежливо почали говорити.
Я поняв. А де ви є?
Що з ним говорити?
Де ви є?
Я йому обіцяю, слухай, ти
Де ви є?
Та не з ним, з нами поговоріть.
клоун, блядь. Ні, он А.
Де ви є?
Да.
А де ви є?
Я ж йому обіцяю, ти що, говорю, клоун, блядь, чи що?
Спутник, поки не надо зараз.
Яких нахуй 100 гривень?
Вже не поспілкуєтеся,
Хорошо, якщо що, я назву.
Я з такими і не буду спілкуватися.
Давай. Значить, дивіться, ну, згідно 251 статті
Якби я порушив, знаєш, я платив давав.
Я перепрошую, можете пред'явити
має бути.
Це, бля, в тупу
посвідчення журналіста?
У мене в машині лежить.
зажало тут, це ми вже від'їхали.
Тобто без проблем.
Будь ласка. Ну, пожалуйста, пред'явіть, як питання.
Це зажав тут в тупу, блядь. Ти неправильно.
Є, я ж не просто так виїхав. Тобто є факт, чоловік звернувся, що так і так, нічого не порушував, загнали мене з мигалками, зупинили спеціально.
Хай буде при вас.
Тобто спровоцирували. Якби.
Значить, товариш водитель, де водитель?
Водитель уїхав вже.
Товариш водій. Значить, звертаюся до вас ще раз.
Бачиш? Ну.
До вас зверталися в присутності двох свідків.
Так.
До вас звертаюся ще в присутності слідчо-оперативної групи, присутності вашого якоби захисника, от, журналіста і вашого пасажира.
Так. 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 Я вас слухаю, я вас слухаю.
Значить, ваші дії є закінчений склад правопорушення. Ви не надаєте на законну вимогу працівника міліції посвідчення водія для перевірки і реєстраційні документи.
Так. Нет. Скажіть мені, будь ласка, на якому основании я должен показати свої документи?
Тому я змушений буду відносно вас скласти адміністративний протокол за статтею 126.
На якому основании? Нет, на якому основании ви должны складати мені протокол?
Я вам ще раз повторюю. Я буду змушений, ви маєте право мої дії оскаржити в вищестоящий орган, прокуратуру до суду.
На якому основании? Я буду їх оскаржувати? Я буду їх оскаржувати? Конечно, буду.
А зараз я вас повідомляю, що відносно вас буде складено адміністративний протокол. Будь ласка.
Покажи, що вони є документи, але дані, покажи, що вони є. От пред'яви, що він вам не буде пред'являти, тому що ви будете фальсифіцирувати протокол за те, що він вам не дав 100 гривень.
О, бачите? Ні. Я вам ще раз говорю, ви знову
А так не буде. Вот есть человек и вот
наводите
А, от, перед
есть свидетель.
наклеп, я вам ще раз
камерою, держи камеру, щоб він в руки не брав.
Вот, есть камера, на камеру покажи, що є документи.
повторюю. Все, питань немає.
Порядок?
Все, порядок, питань немає. Добре. Тепер підемо до слідчо-оперативної групи. Документи надано.
Рішайте вопрос. Як з суддєю рішали.
Значить, документи надано, тому не маю права відносно вас скласти зараз адміністративний протокол. Це питання у нас знімається, да.
На основанні чого?
І як я вам ще раз говорю, зараз питання це знімається вже.
На основанні чого?
Ви документи, да, вже не будемо, да.
Вже не будемо, да? Ага.
Якби ви їх придивили раніше, питання так само було б знято.
Угу.
Стосовно ненадання вами посвідчення водія і реєстраційних
Ага.
Ну, ми в групі можемо заяву ж написати, правильно?
документів.
Ну да, то будемо писати. Я буду писати.
Да. Відносно вас, товариш водій, я вам повідомляю на відеокамеру, ви фіксуєте, відносно вас буде з мого боку написана заява за те, що ви мене ображали, погрожували мені фізичною розправою, що зафіксовано на відео.
Питань нема. Питань нема. Питань нема. Тільки не в переулках не будеш тормозити з пістолетами, чуєш, я звідки знаю, хто такий.
Я вам ще раз вот. Я вам ще раз говорю, я до вас звертаюся цілий вечір, дуже чемно і гарно.
О, бачиш, і світу не стало. Не-не-не, так діло не пойдет.
Пойдет, мусить так піти.
Не. Пиши на мене заяву, і зараз я накатаюсь.
Значить, що, ми, наверное, вийдемо десь це, чи що?
Ми вийдемо на світло. Значить, товариш водій, я вам повідомляю, що
Слухаю.
з вами буде проведена мною профілактична бесіда. В подальшому не про що я вам зараз поясню.
Яка? Про що? Я з вами навіть не хочу спілкуватися.
Що ви в подальшому не порушували, що ви не порушували правила дорожнього руху, ви не повишайте на мене, будь ласка, голос.
Ви неадекватний, ви щось брешете. Ви брешете. Ви брешете, я з вами навіть не хочу говорити. Ви брешете.
Ну, він вправі говорити, ви розумієте.
Ви брешете, я не хочу
Будь ласка.
Він...
вам вашому слову вірити.
Ну він ще, враховуючи своє виховання і культуру, ще має право вислухати.
Ну, йому не заборонено, йому не заборонено, він в стані афекту, його зупинила посадова особа, вимагали гроші.
Він може вислухати. В стані афекту.
Ще каже, чи я п'яний, питається щось, бля.
Значить,
Чи питали, чи п'яний ще?
Да.
Так що ви питаєтесь?
Я кажу, слухай, я взагалі, може, ти п'яний?
Якщо у вас є
я вам ще раз
Були такі слова?
Ну, то
повторюю, що
Я сказав, я вже 8 років не п'ю і не дергайте мене.
просто там хабар вже трошки більше, ніж 100 гривень.
попереджаю вас в майбутньому недопущення порушень правил дорожнього руху, товариш водій.
Через то.
Товариш майор, я знаю, як ви людину оформили.
Це може призвести. Не рушайте мене і мої погони.
Знаєте, да, як ви оформили людину, а потім в суді давали бабки, щоб відмазатись.
О, це група.
Ви мені не розказуєте цю сказку, бо я можу дуже багато чого розказати.
А це група, це ти визивав, да, групу? Це група, це наша група.
Я не знаю.
Зараз напишемо заяву.
Ви теж визивав?
Да.
Я визивав, але я щось не дозвонився, так, я не знаю, може вони там передали. Це ГАІ.
А, ні, це відповідальний.
Ні, відповідальний, добрий вечір.
Добрий вечір.
Відповідальний, так.
Це ви відповідальний?
Бажаю здоров'я.
О, здрасте. Не дали вам попрацювати там біля музею Пірогова, да? Це ви відповідальний?
Ми там не працювали, ми регулювали.
Регулювали?
Келіска 65.
Кармани регулювали. Дивіться, ви стали з порушенням.
Олег, проїдь прямо туди далі.
Значить, товариш водій, з мого боку проведена з вами профілактична бесіда.
Нічого не проведено, не треба брехати.
Посвідчення водія, я ваше побачив.
Ви брешете опять, ви нічого за мною не проводили.
Значить, бреше — це не гарне, не культурне слово.
Ну то ви так і брешете. Ви мене ні за що спинили, а говорите,
Значить, я вам ще раз повторю, що ведіть
Так він щось порушив?
що
себе адекватно.
Він щось порушив.
Я вам ще раз
нарушив.
Водитель, ви щось порушили?
ведіть себе
Я ні.
Ні, а інспектор просто так вам профілактичну бесіду
адекватно. Ще раз.
Да,
виносить.
Просто так нічого не буває.
да.
Так ви йому ознайомтесь з його з порушенням, ну що ви йому просто...
Значить, я його ознайомив вже неодноразово.
Так давайте мені про...
Я вам не зобов'язаний.
А, ні, так мені
Значить, згідно
Ні, то я слухаю.
профілактичну...
статті 11 пункту 20 Закону України про міліцію, я маю право, я не кричу, бо ви не чуєте мене.
Ну. Не кричіть, ведіть себе коректно. Ведіть. Алло, я
Відійдіть.
Маю право вас обмежити в пересуванні.
пробачаюсь. Давай.
Товариш майор, відійдіть з дороги, будь ласка.
Ви мене чуєте?
Що ви можете?
Обмежити вас в пересуванні і доступ на конкретну територію.
Що ви таке говорите?
Да, то ви читайте законодавство, я не придумав.
Це ви придумали чи що? Стаття, яка я питаюсь нормально, назвіть статтю і все.
Я вам ще раз повторю.
Подивимося статтю, якщо воно є таке і все. То...
Я вам можу навіть прочитати дати.
Ну, давайте прочитайте. Це коли вам загрожує щось, тоді ви можете визначати відстань.
Мені нічого не загрожує.
Ну так що ви мені виставляєте якусь там відстань? Відійдіть ви на 3 метри, я з камерою.
Я відійду.
Тільки ви до мене не підходьте.
Давайте ви зараз от чоловіку скажіть, він щось порушував чи не порушував?
Давайте ми будемо без давайте. Я з вами не спілкуюсь, товариш громадянин.
Він каже, що він нічого не порушував. Ви його безпідставно звинуватили.
До вас ніяких претензій я не маю. Вам якась потрібна допомога?
Чоловік обурений, що ви вимагали гроші, що ви незаконно його...
Вам якась потрібна допомога? Я вам ще раз кажу. Громадянин, як до вас звертатися? Як вас до вас звертатися?
Просто громадянин.
Михайло? Чи громадянин?
Я пробачаюсь.
У вас є якісь питання до мене?
Да, Вов. Да.
Допомога потрібна? Не потрібна? Будь ласка, займайтеся.
Музей Пирогова і сюди по главній.
Пірогова 165.
По Пирогова 100, 165.
Да, заяву я напишу в райвідділі на даного.
Коротше, дивись, де музей Пирогова,
Там зафіксовано його прізвище, ім'я по батькові, да? На відеокамеру. Да? Щоб ми знали, відносно кого складати заяву.
отако береш по главній. По главній повертаєш направо, знаєш?
Ми зараз в райвідділ під'їдемо і складемо заяву. Все, я більше вас не затримую, товариш водитель. Поїхали.
Нормально спиняйте.
Ага.
Вивчіть правила дорожнього руху.
Хорошо. Інспектор, куди ви тікаєте?
Йдіть сюди, поспілкуємося. Ви ж мені мали профілактичну роботу провести.
А ви...
Я вже провів вам.
То я нічого так і не почув від вас.
Повторюю вам ще раз.
Так ви ознайомтесь його з
За що ви
Будь ласка,
поясненнями.
мене тормознули?
я вам ще раз.
Я, блядь, 2 часа тут простояв. За що?
Ще раз, не виражайтеся, ведіть себе адекватно.
Простояли. За що? Постояв, пішов писати.
Ведіть себе, товариш водитель.
Що ти пішов писати?
Кричите тут.
Товариш
А де
А
водитель, ведіть себе
відповідальний?
що це таке? 2 часа мене продержав, я пішов писати.
адекватно.
Ніхуя так і не об'яснив.
Ні, ви нікуди не їдете.
За що ти мене тормознув?
Я вам ще раз говорю.
Давай до конца будем жать.
Чого ви кричите?
Дружок, ти що, блядь?
Боже, я вже дружок.
Ніхуя собі, блядь.
А чого ви тикаєте?
Не виражайтесь цензурною бранню, товариш водитель.
2 часа мене тут продержав, блядь. У мене времени немає, сьогодні 900 кілометрів проїхав, блядь.
Ведіть себе адекватно, товариш водитель.
Я ще раз поясню, на якому
Хто відповідальний?
Я вам ще
основанні?
Хто відповідальний?
раз кажу, ведіть себе адекватно.
Дай мені, блядь, що там, порушення моє чи що, я заплатю, блядь.
Да.
Що-що?
За що ти мене тормознув?
Чого ви тикаєте?
Ви хочете понести відповідальність?
Чого ви тикаєте?
За що ти мене тормознув? Я не розумію, 2 часа простояв, я пішов писати, каже.
Значить, проводиться оперативно-профілактичне відпрацювання міста Вінниці.
Я поїхав, куди ти поїхав? Будемо работать, давай далі.
Раз. Вот. Ви порушили правила дорожнього руху.
Я не порушу, покажи мені моє порушення.
Я вам ще раз говорю.
Покажи мені моє порушення.
А де він живе? Що йому в час ночі принесли?
Чуєш, визивай 102 сюди.
Ви не ругайтеся, бо тут є.
Бо вже бійся, понімаєте, я не знаю, як вас там капітан чи як.
Я розумію, ви не ругайтеся.
Товариш капітан 900 кілометрів сьогодні проїхав, 900 кілометрів.
А ви можете відібрати...
В кінці він мене колодому тормознув, і ще й 2 часа ще з ним стою і граюсь.
Вас визивали інспектора, да? А ви заяви не можете... От чоловік обурений, хоче написати на них заяву.
Він щось хоче мені доказати. То хай
Чи
Це ви мені
розкаже мені мої порушення.
це не ваші компетенції? Чи нам визвати ще одну 102?
Я
Ні, це наші компетенції.
пред'явив.
придивив.
Через 2 години пред'явив.
Можете проїхати в райвідділ, просто світло, щоб було нормально
Яка мені різниця, ви мені порушення моє не назвали.
А, я понял.
відбирати.
А куди на Пирогова?
Жіночка заїхала.
Ну так, да, можете зразу за нами слідкувати.
Я понял.
Порушення ж мені ніяке не придивив. Що йому должен документ свій показувати?
Ну то ви не. Ну а ви їх возите документи.
Конечно.
Ну то вам видали посвідчення водія, техпаспорт, правильно?
Ну, я йому що, обязан їх показувати?
Да. Згідно пункту 2.4.
Згідно правил дорожнього руху, правил дорожнього.
Ні, якщо я щось нарушив, тоді я йому їх покажу. А не давай мені документи, то давай 100 гривень порішаємо, блядь, слухай.
Є наказ, є відпрацювання міста
Це що за
Я вам ще раз
Вінниці.
ГАІ, блядь?
повторюю, що це наклеп.
Хай буде нахуй, я тобі говорю, то що є, то що ти підійшов до форточки до мене,
За що буде написано відносно вас моя
Будь ласка, коректно
представився, давай рішати, я з
заява?
спілкуйтеся.
тобою рішати нічого не буду.
Товариш водитель, я вам ще раз за оскорблення честі і гідності працівника міліції.
Ой, блядь.
Ви нікуди не тікайте.
О.
Ой.
<laughs> Це в вашу сторону, мені кажеться.
А чого, може ваш?
То що?
Може, може в нашу.
Може вашу. Ви ж тут кричите саме більше. Не даєте людям спокійно жити.
Вже поїхав, чую, блядь. Нічого мені не об'яснив, поїхав.
Чуєш? Ні, так що, будемо писати заяву чи ні?
Да, нажмем до кінця.
То а де відповідальний?
Що це, в райділ надо їхати, що?
Да, в райвідділ накатати.
Да.
Поїхали нахуй напишемо, їбать, блядь. Хай їбуться підар, охуел вообще.
А, ні, цього теж кажуть, що їм можна написати.
Ну.
То що кажу?
Кажуть, що теж можна написати.
Блядь.
Хто?
В натуре охуел, блядь.
Ці... От ця група.
Блядь.
Злощинський.
А ти я такий?
Що ти наїхав на капець, бля.
Ти перший його бачив. Ти охуєнно, що так базар нагло, блядь.
Да, такой, блядь, ты шо?
Сука, як дав би потім пузі, блядь, що
Що, товариш майор? А, що? Все, будь ласка, дякую вам за допомогу.
В райотдел нахуй пишем заяву, блядь, что делать?
І ми їдемо в райвідділ. Зараз чергово я доповім, що ми йдемо в райвідділ, напишемо заяву і будемо збігати.
Что, едем тоже? Поїхали, блядь. Я ноги відморозив, блядь, поки це
Поїхали.
Куди це ми їдемо, який райвідділ?
чорт, блядь.
Ви не їдете, ви мені не потрібно.
Як це я вам не потрібний?
Слушай.
Та ні.
Щасливої дороги.
Я вам зараз теж, то ви ж то чекайте, то ви ж мене спинили, то давайте щось будемо рішати.
0, 0, 0, 1, 79.
Я вам ще раз говорю. З вами була проведена профілактична
0, 1, 70.
То це ти мене спинив 2 часа, мені проводив профілактичну
бесіда. Посвідчення. Ні.
Чекай, куди це цю заяву писати в
роботу?
Все, що
натурі, блядь? Я ж ноги
79.
то, що ми знаходились стільки часу довго на
відморозив, блядь.
Ні, так не буде,
місці,
Часу, блядь.
так не буде.
я вам ще раз говорю.
Ти ж сказав, що я щось нарушив, а тепер вже профілактична робота.
Чуєш?
Це все залежало від вас. Це зафіксовано на відеокамеру.
Товариш водитель, одне хорошо, все время, коли вас тримали, безплатно люди їздили, а ці оборотні взятки не брали.
Да.
Ви ж і ще
Оце одне хорошо.
Оце одне хорошо, да.
відносно вас, товариш Михайло, буде написана заява за
А, да. А що, по поводу...
Буде, зараз на
оскорблення.
Без проблем, без проблем.
вас буде написано заяви три, блядь.
Зараз я на тебе скільки напишу.
За взяточки, їдь в райвідділ.
Так, куди їдемо?
Це інспектор по 130 склав от недавно статтю, бля.
А я знаю, судді гроші давав, щоб відмазатись.
Да.
Відмазався, майор? В следующий раз не відмажешся.
Сука, це ж чорт на.